Jay, let me hear it.
Всім доброго дня.
Привіт всім.
Знову вітаємо. З нами наш товариш Зулу. І сьогодні ми хотіли поговорити про дуже важливі теми, які необхідно висвітлити для нашої спільноти, загалом для людей.
Я вважаю, що раз ми вже почали цей шлях просвітлення з нашої точки зору цивільного населення, а також військовим, яким, може, деякі моменти будуть нові, то і робити це треба послідовно. Ми вже проговорили про фундаментальні принципи стрілкової підготовки, про фундаментальні принципи ведення точного вогню і виконання точного пострілу. І тепер ми вже можемо спуститися в більш практичну площину, в якій ми поговоримо про безпосередню підготовку до бою. Одним із найважливіших в підготовці до бою є підготовка своєї зброї до бою. Тому що це ваш інструмент. Просто іноді обливається серце кров'ю, бачачи, що немає достатньо часу і можливості до кінця довести підрозділ в плані їх не то що технічного оснащення, а не до кінця вдається оснастити їх зброєю для того, щоб вона була готова до бою в різних умовах, вночі, в умовах там поганої видимості. За рахунок того, що ми маємо штатну комплектацію, просто автомат Калашникова, набір чотири магазини і більш нічого. Ну, зрозуміло, що для нічного бою це не підійде на сто відсотків, тому що все одно так чи інакше хлопці будуть битися. Але для того, щоб повноцінно ця зброя могла видати свою ефективність в таких умовах, для цього потрібно, щоб вона мала наступні компоненти. Перший – це вона повинна мати коліматорний чи голографічний приціл або тепловізійний. Але з ним вже будуть проблеми під час роботи вдень, якщо це буде чисто тепловізор. Вона повинна мати саунд-модератор, супресор, глушник і так далі, для того, щоб трошки гасити спалах і не сліпити себе. Ну і зрозуміло, що повинен бути прибор нічного бачення. І тоді ночі зброя запляшить зовсім іншим чином, не так, як в штатному вигляді, варіанті. Але і це все нічого, тому що самим тяжким є, коли не вдається вивести зброю підрозділу навіть в штатному варіанті до нормального бою привести її. Коли на це все тратиться не зовсім багато часу, можливо, десь е- керівники цей момент упускають. І виходить, що, дивлячись зі сторони, як відстрілюється підрозділ, часто це бувають там лінійні підрозділи, піхотні, в яких велика кількість людей, небагато часу на підготовку, все. І виходить, що е, коли вони відстрілюють контрольну стрільбу, їм виділяється час на приведення зброї до нормального бою, вона ж пристрілка, да?
І потім після цього проводиться та чи інша контрольна вправа. І по результатам цієї контрольної вправи видно, що мішеньки слегка чисті, як то кажуть. І це печально, <laughs> тому що ми, в тебе є помідор, і в тебе є ніж. І тобі треба зробити акуратно його нарізати. І в тебе ніж тупий. Можеш ти цим ножом порізати цей помідор? Ну, да. От це буде давка цього помідора. От то, е, як виглядає використання зброї, не приведене до нормального бою, не пристріляне е, в умовах, коли воно вже так сталося. Це давка помідора. Хоча просто наточи цей ніж, і він видасть максимум свого функціоналу.
Получається, що у нас дійсно є проблема в військах з приводу того, що недостатньо приділяють якісного часу е, проінструктувати людей або проконтролювати щодо пристрілки правильної і вивірки зброї. Тобто, чи, чи якісно у нас це робиться, чи не якісно, чи це проблема?
Ну, давай будемо говорити чесно, така проблема є. Вона існує. І причому я більш, більш того скажу, вона є в самих різних підрозділах. Але давай ще зауважимо один момент, що це справа індивідуальна кожного військовослужбовця. Це його зброя особиста. Навіть якщо ми згадаємо, що таке автомат Калашникова, це є індивідуальна зброя, що призначається, і тому індивідуальна зброя. І відповідальність щодо приведення її до нормального бою, вона є індивідуальна. Зрозуміло, що потім по шапці попаде керівникам, старшим начальникам, але по факту людина буде битися з цією зброєю, тому вона повинна приложити максимум зусиль для того, щоб ця зброя працювала так, як треба. Але така проблема є, і от її треба вирішувати. Тому що якщо ваша зброя прийде до, до нормального бою, то ви вже маєте великий шанс на те, що ви будете в обороні королем просто. І в атаці теж неплохі.
Що, який ризик несе за собою неправильно пристріляна зброя? По факту.
По факту, давай розберемось. Неправильно приведення зброї до нормального бою не може виконувати прогнозований постріл. Приведення зброї до нормального бою, до речі, і е, обнулювання. Є таке grouping and zeroing. Це трошки різні речі. Тому що приведення зброї до нормального бою виконується лише виключно одним чином, згідно настанови. І воно проводиться на механічному відкритому прицілі до автомата Калашникова, а також іншого зброї, П К М, С В Д і тому подібне. І воно виконується іменно так, а не інакше. І в цьому є великий смисл, тому що там розраховані е, ті установки, які ми приводимо до нормального бою, вони відповідають певним типам бою. Наприклад, відомо всім, що е, згідно радянських настанов є рубежі відкриття вогню з різних типів озброєння. Наша зброя, яку ми приводимо до нормального бою, вона буде відповідати плюс-мінус тим характеристикам. Тобто вона приводиться на триста метрів, е, другий нуль виводиться на триста метрів. Я е, швиденько нагадаю нашим глядачам, що таке ці нулі.
Тобто у нас є наша зброя і є прицільний пристрій, будь то механічні прицільні пристрої, чи то може бути там коліматорний приціл, будь-який приціл. У нас є лінія прицілювання, що проходить крізь наші прицільні пристрої і заходить в точку прицілювання нашу. Також є горизонт зброї, тобто є дульний зріз вашої зброї, і горизонтальна площина по відношенню до центру дульного зрізу вашої зброї є горизонтом зброї. Оцей горизонт зброї, він буде завжди нижчий, ніж ваша лінія прицілювання. В залежності від того, який у вас стоїть приціл, чи то буде механічний приціл, чи то буде е, оптичний, оптико-електронний, тепловізійний приціл, е, буде збільшуватись або зменшуватись висота перевищення нашої лінії прицілювання над горизонтом зброї. І є кут метання. Це той кут, під яким ми піднімаємо ствол нашої зброї, для того, щоб виконати постріл і отримати траєкторію польоту кулі, яка буде описувати певну криву в просторі, перетинати один раз нашу лінію прицілювання, десь е, починати падати, перетинати другий раз і потрапляти в ту чи іншу точку. Бажано, щоб туди, куди ми цілимося. Другий і перший нулі – це ті точки, в яких наша куля в процесі свого польоту перетинає лінію прицілювання. Перший раз вона ближче до ствола це робить, другий раз вже далі, коли вже на нисходящій ветці, так написано, на е, тій гільці траєкторії, яка вже буде спадаюча. І оці нулі, вони дуже важливі, тому що, знаючи, як працює е, балістика зовнішня нашої зброї, ми можемо регулювати найголовніше – це висоту нашої траєкторії, пристрілюючи зброю на той чи інший нуль, на триста метрів, на сто метрів і так далі. Тобто, пристрілюючи зброю на сто метрів, автомат Калашникова з механічним прицілом чи з будь-яким іншим, ми будемо мати перетинання лінії прицілювання один раз, але воно вже буде ближче до ста метрів. Невеличке підвищення до двох сантиметрів, там, з різними висотою прицілів, різне перевищення. І потім знову падати на сто метрів в другий ноль. І далі продовжувати своє падіння. Якщо ми приводимо на триста метрів, то згідно цього у нас буде кут метання більший, перетинання першого нуля відбудеться ближче до ствола, і падіння в другий ноль відбудеться далі. Але і перевищення траєкторії над лінією прицілювання буде вище. І ось тут ми підходимо до основної проблеми приведення зброї до нормального бою і тих ловушок, в які потрапляють стрілки. Коли ми опираємось виключно на радянську літературу, в якій написано, що бій з автомата Калашникова повинен починатися на рубежі чотириста метрів. Нагадаю, е- дальність прямого пострілу по грудній фігурі з автомата Калашникова К сімдесят чотири з кулею п'ять сорок п'ять на тридцять дев'ять П С буде на чотириста сорок метрів. І на, приблизно на це все і опирається е, дана література, яка вказує, що пристрілюватися треба так, щоб другий нуль був на триста метрів, і це буде забезпечувати нам чітке, стабільне ураження е, грудної фігури на дистанціях як мінімум до чотирьохсот метрів. Приціл П буде відповідати на механічному прицільному пристрої, буде відповідати установці чотири на прицілі. Тут ідуть ще далі. Щоб солдат довго не думав, він ставить буковку П і просто скільки він бачить ворога, стільки і стріляє. І завжди прицілюється під зріз цілі. Під зріз. Тобто він бачить грудну фігуру, він прицілюється під грудь. Він бачить ростову фігуру, прицілюється під ноги. І таким чином, в теорії повинно забезпечуватись ураження на всій дистанції польоту кулі противника, нашої цілі в різних точках. В якійсь точці вона буде влучати в саму верхушечку голови, по ідеї. Але по факту цього не відбувається. По факту у нас відбувається промах по плечах, то що називається. Це також стосується особливостей приведення зброї до нормального бою. Це різні системи, різні способи. Якщо ми говоримо про правильність і неправильність, то правильним приведенням до нормального бою зброї ми забезпечуємо собі прогнозований постріл. Є певні плюси і мінуси в використанні різних типів прицілів. Якщо це буде механічні відкриті приціли, діоптричні приціли механічні, які використовуються е, в базовому варіанті на системах А Р. Механічні відкриті приціли, я нагадаю, це ті приціли, які мають е, прицільну планку з прорізю, які мають мушку і використовуються на автоматах Калашникова, кулеметах Калашникова і інших радянських зразках. Вони мають свої переваги по відношенню до прицілів оптичних та оптико-електронних, а також коліматорних прицілів. В чому їх перевага? Вони дають змогу вести бій на значно більших дистанціях прогнозовано. Якщо ми не беремо снайперське озброєння, там, де ми маємо е, нашу прицільну сітку, де ми маємо гарні характеристики нашого озброєння з характеристиками боєприпаса, що дають змогу е, стабільно вражати м, ту чи іншу ціль на великих дистанціях, тоді є і смисл використовувати ці оптичні приціли. В даному випадку коліматорні приціли будуть програвати значно в бою на дальніх дистанціях у зброї з механічними прицілами, відкритими. Тому що, коли ми прицілюємося нашою точечкою, ми можемо привести її, обнулити, привести її до нормального бою, якщо хочете так скажемо, лише виключно на одну певну дистанцію. І розрахувати прогнозовану траєкторію лише на одній чіткій дистанції. І якщо ми відсуваємося далі в глибину, Чи є взагалі смисл вести бій на дистанціях сімсот, вісімсот, дев'ятсот тисяч метрів з автомата Калашникова, як ти вважаєш?
Е, Механічним пристроєм чи.
З механічним прицілом.
Ну, думаю, ні. Тому що хіба що можна обстріляти ціль, але, ну, не влучати. Просто обстріляти, але, ну, це ж вже буде не... сам боєприпас, він неефективний.
Він буде малоефективним. Він буде малоефективним, але е, згідно теорії стрільби, до речі, дуже цікава, це навіть не розділ стрілкової підготовки, це ціла наука. Е, є такі моменти, як площини вогневого ураження. Е, в літературі закордонів називається beating zones. Це той розділ, в якому розглядається ураження ворога не за рахунок прицільного пострілу, а за рахунок ведення систематичного вогню, який буде покривати певний сектор. І воно буде виглядати у вигляді таких плям на місцевості, які ми будемо покривати, е, вдубасивши туди певну кількість набоїв.
Да, я бачу такі картинки, да.
Да. І це є, має смисл, коли ми маємо підрозділ, і ми маємо можливість вести вогонь на подавлення. Чому б не вести вогонь по противнику, який знаходиться в посадці напроти? Ми його візуально можемо спостерігати на сімсот п'ятдесят вісімсот метрів, маючи ціле відділення добротних, нормальних українських хлопців зі своїми автоматами Калашникова. Можна це вести і потрібно це робити, на мою думку. Просто в даному випадку е, командир відділення, командир взводу, групи, башти, неважливо, ставить вогневу задачу і розраховує, які повинні бути налаштування прицільних пристроїв підрозділу для того, щоб покрити вогнем той чи інший сектор або певну зону на фронті, для того, щоб з великою вірогідністю нанести ураження або зірвати ті чи інші маневри противника. Має смисл. Але як це робити з коліматорними прицілами? Це дуже важко. Майже неефективно взагалі. Беручи автомат Калашникова, встановлюючи на ползунки, на нашій планочці приціл вісім, ведучи вогонь, і там вже ставиться задача, або вогонь ведеться конвертиком, розлагається, або кожен вибирає певний сектор ведення вогню, або орієнтир. І даний участок накривається систематичним вогнем всього підрозділу, і очень даже це спрацьовує. Тому переваги в бою на великій дистанції мають механічні приціли, відкриті, з можливістю налаштування дальності на цих прицілах. Але точність ведення вогню на порядок і швидкість наведення вогню, тому що є швидкість ведення вогню, це на то, наскільки швидко ми натискаємо на спусковий е, гачок нашим пальцем. А швидкість наведення вогню – це наскільки швидко ми можемо е, бути в готовності до виконання пострілу в прицільній стійці нашій, для того, щоб виконати постріл.
Просто люди, знаєш, купують коліматори різні там, і голографи.
Угу.
На яку ж відстань все ж таки правильно пристріляти зброю і де буде перший ноль з коліматором?
Угу.
І, відповідно, де теоретично буде друге ноль?
Дивіться, тут ситуація така, що є цілі, цілі дискуси в різних спільнотах і закордонних, і вітчизняних з приводу того, які нулі круче. двадцять п'ять, сто, там і пошло, понеслось. Але в цьому всьому ви ніколи не знайдете правди. Один буде мати зброю з довжиною ствола чотирнадцять цілих п'ять десятих дюймів Colt М чотири один. Хтось буде мати Heckler Koch чотириста шістнадцять з таким же самим стволом, але характеристики пострілу вже будуть різні, тому що будуть різні швидкості, е, дульні швидкості у цих обох збройних систем, маючи однакові боєприпаси. Різні боєприпаси використовуються. Хтось стріляє зараз британськими, хтось українськими, хтось литовськими. У нас є безліч типів набоїв, вплоть до мисливських, да, які використовуються зараз і на фронті, і в тренуваннях. У, ніколи не буде подібності. Ми ніколи не зможемо підібрати однакові характеристики пострілу двох людей для того, щоб ми могли сказати, так, на двадцять п'ять метрів працює бездоганно, тому що різні висоти лінії прицілювання над е, дульним зрізом. Що це значить? Це коли ми встановлюємо різні кронштейни під різні типи прицілів. Різні приціли мають різну висоту самі по собі. І це впливає на наші нулі таким чином, що чим вище знаходиться у вас приціл, тим далі буде перший ноль. При тому, що другий ноль буде на тій самій відстані, на двох однакових е, озброєннях, але з різними висотами прицілу. І що робити? <laughs> Питання, як тоді дійти того консенсусу? Дуже-дуже просто. Зараз я хочу відкрити невеличку таємницю, яка не є таємницею, тому що про це говорили багато е, дійсно класних спеціалістів, стрілків, але, можливо, вони не до всіх достукались в цьому плані. М, Особисто я потратив дуже багато часу на перевірку певної теорії, яка мені колись здалась простою, сподобалась, і я переконався, що вона є дійсно панацеєю приведенні зброї до нормального бою або обнуленні коліматорних прицілів всіх типів на всіх типах озброєння, з усіма типами стволів і з усіма типами набоїв, не включаючи тільки дозвукові.
Істина.
<laughs> Дивіться, все просто.